Сьогодні ми працюємо біля сосни звичайної. Ми продовжуємо формувати у стилі нівакі. Минулого року була проведена перша стрижка. Цього року буде проведена вже наступна. Можна побачити, що вже сосна відросла на такому етапі. Це вже можна вважати, що вона вже переросла, її потрібно було раніше провести дану, дані стрижки. Їх можна проводити за допомогою секатора, тобто брати і пристригати оці свічки, які вилізли, от, отак їх зрізати. Але е, ті хвоїнки, які були прирізані, вони потім починають жовтіти. Тому варто, якщо об'єми невеликі, тобто декілька рослин, це проводити точечно і, і прирізати акуратно секатором, щоб не пошкодити самі хвоїнки. А минулого року була сформована рослина також після того, як сосна відросла, після того, як пагони відросли, вони були сформовані. Цього року ми вже можемо побачити, що на кінцях гілок є купчення гілок. Потім вже можна продовжити проводити наступні етапи формування, і це ми будемо сьогодні робити. Також можна побачити, що от дана сосна була вибрана не випадково. Тут дуже гарне в неї розгалудження, ідуть рівні гілки, з яких можна потім сформувати лапи, і таким чином вона буде мати гарний вигляд. Перший рік ми просто пристригали для того, щоб рослина наростала. На кінцях гілки більше пагонів було утворено. Цього року ми вже будемо проріджувати і видаляти ті пагони, які будуть заважати мірному формуванню самої рослини. Можна побачити, який був приріст в рослини, і потім вже потрібно таким чином прирізати, щоб на наступний рік було утворено більше бруньок, ростових бруньок, і потім уже з них буде більше краще сформовані помпони. На даному етапі ми будемо прирізати, рівномірно сформовувати крону рослини, видаляти гілки, які заважають іншим, і формувати її більш розлогішу і більш симетричну. При роботі з сосною потрібно чітко враховувати терміни, коли її можна обрізати. Якщо обрізати не в ті строки, то сосна не закладає бруньок подальшого росту, і це призведе до того, що гілка просто буде відмирати. Тому до цього питання потрібно підходити дуже виважено і у відповідні строки. Звісно, на етапі, коли вона ще молоденька, самі гілки, їх можна заламувати.
Ось таким чином ми сформували помпон, який на наступний рік буде сформувати, утворить більше пагонів, потім вже буде більше нарощування. Другий ярус, який ось тут знаходиться всередині, ми бачимо, у нас тут шість гілок було лишено минулого разу, нам потрібно з них вибрати ті, які будуть по сторонах розходитись. Ми будемо прирізати. Ось одна прирізаємо і ось ще одна. Тобто ми лишаємо чотири гілки, які будуть розходитись по сторонах, потім ми їх підв'яжемо і таким чином ми зможемо сформувати другий ярус. Потім є наступний ярус, знову ж таки ми вибираємо ті гілки, які нас задовольняють, лишні ми перерізаємо і таким чином розкриваємо рослину. Ось ми бачимо, у нас перший ярус, другий ярус, ось таким чином у нас сформований, потім у нас вже є третій ярус. Ну, четвертий ми, мабуть, не будемо лишати, але подивимося вже на етапі формування, як буде формуватися рослина. Наступний ярус ми починаємо обрізати лише тоді, коли розкриємо рослину. Рослини підв'язуємо таким чином, щоб вони відкрилися. Це можна робити за допомогою бамбукових паличок, іншого матеріалу, який, звісно, не пошкодить саму рослину. Підв'язуємо стрічкою для підв'язки рослин. Ось ми бачимо, як виглядає. Це у нас буде наш перший ярус. Тут ми бачимо, лишили чотири гілки. Потім в нас є другий ярус. Тут також рослин, потім ми їх пристрижемо, він у нас більше відкриється. І в нас є самий нижній ярус, тут у нас найбільше а, скупчення гілок, а, і ми вже а, після формування а, перших двох ярусів будемо приступати до формування найнижчих ярусів. Одного або декілька, будемо бачити, як це буде получатися. При формуванні потрібно починати з верхнього ярусу, так буде чітко відкриватися самої рослини і чи не будуть вони заважати одна гілка іншій. Допомогою гілок ми робимо розпорку рослин. Ми розкриваємо рослину і таким чином створюємо розлогі гілки, вони повинні бути рівно. І потім вже, коли ми проведемо стрижку, то в нас знову ж таки будуть закладатись бруньки, і вони будуть рости догори, не на сторону. В даному випадку ми бачимо, що в нас вони розміщені в сторону, і потім рослина буде робити перевод їх догори.
При формуванні ніваки потрібно досягти е, того, щоб помпони чи лапи вони були зміщені на віддалі від стовбура і проглядалися. Тобто, щоб не зливалося стовбур із лап. Це не має бути одне ціло, це має бути окремо, окремо стояти. В цьому і полягає суть формування ніваки. Ось таким чином було проведено формування першого ярусу. Будемо приступати до наступних. А лише після того, як ми підв'язали рослини, проводимо стрижку його. Якщо б ми це зробили на першому етапі, то в нас би вийшло так, щоб гілки стояли б догори. І коли б ми їх підв'язали, то не змогли придати рослині тій форми, тому що ми б її формували на, на той етап, коли рослини знаходились, ну, в просторі тоді, коли ми їх мали пристригти. О, тепер ми їх зробили розпорку, тепер ми вже бачимо, що гілки, які є, що о, в сторону розвиваються дуже далеко, ми просто їх починаємо прорізати і формувати в них те, що нам потрібно. Таким чином ми сформували лапи, вони в нас знаходяться на відстані від стовбура, і потім вже коли буде наростання наступних гілок, ми, вона буде в нас більш пишніша, більш насиченіша. В той же самий час вона у нас буде знаходитися на відстані від стовбура і буде мати гарний вигляд. Приступаємо до формування а, другого ярусу. В нас, в принципі, він розвинутий так, як нам потрібно, за винятком одної гілки, яку потрібно поправити. Тобто ми її також підв'яжемо і відведемо в сторону туди, куди нам потрібно. Ми це зробимо за допомогою бамбукової палички. Ось тут вона гарно у нас відведеться на сторону, і потім вже в наступних етапах ми можемо його сформувати так, як нам буде потрібно. Ми підв'язали рослину, трішки, можливо, і треба буде пізніше поправити, але знову ж таки це тривалий процес, і він не може бути там одноразово зроблений за один, за одну стрижку. Це має бути від двох років, тобто в ідеалі це має бути три, чотири, а то й до п'яти років, знову ж таки залежить від розмірів самої рослини. Тому при роботі потрібно слідкувати і постійно поправляти рослину.
Знову ж таки, ми зарізаємо утвори таким чином, щоб при рослині утворилося якомога більше пагонів на наступний рік. І нам ось такі довгі прирости, вони йдуть нам недоречні. Звісно, якщо стоїть на меті відійти від стовбура, ось тут, наприклад, то ми тоді оці прирізаємо гілки, які йдуть в сторону до, до стовбура, і, а ось ті, які виступають далі, ось тут, ростові, які в сторону йдуть, ми на них робимо акцент і ми їх прирізаємо не ближче до місця їхнього росту, а якомога далі. І потім ми вже саму гілку переводимо на декілька сантиметрів в сторону. Таким чином ми сформували ось другий ярус і бачимо, що нам потрібно поправити ще трішки гілочку самої сосни, для того, щоб вона вийшла трішки в сторону. Це вже можна пізніше зробити, щоб рослина, але варто це зробити відразу, тому що рослина ще привикала до того простору, де вона має рости. При формуванні ніваки потрібно намагатись так гілки розводити, щоб вони розміщувалися рівномірно. Ось так у нас дуже гарно зараз виходить. Будемо приступати до нижнього ярусу, можна побачити, який він заросший, будемо вибирати кращі гілки і потім вже бачити, що з цього вийде. Ми прирізаємо ті гілки, які йдуть в середину крони, і ті, які нам заважають. Ті гілки, які йдуть всередину, нам потрібно вийти на ось ці пагони, які є на кінці рослини. Тобто ми оце все, що всередині, ми будемо прирізати, прирізаємо його таким чином, щоб не залишалося. Можна також і лишати ось пагони, які йдуть в сторону, але краще сформувати ось ці гілки, чітко розвинені помпони, ніж декілька, що вони зливаються між собою. Таким чином ми вже бачимо, що у нас відкрився і третій ярус. Ми прирізаємо ті гілочки, які всередині. Після такої чистки ми вже тоді побачимо, чи є доцільність для того, аби лишити ще й знизу якийсь є ярус. Нам покаже ця рослина.
Потрібно також враховувати про те, що рослина може зростати на фоні газона, і потім в процесі догляду за газоном вона буде зачіплюватись косаркою. Це вже більш такі питання до створення садово-паркового об'єкту, от, ніж до формування, тому що якщо є гарна гілка, то чому б її не лишити для того, аби була ще додатково гарна, гарно сформована лапа. Після того, як ми розчистили вже нижні яруси, ми можемо приступити до формування і побачимо, які гілки нам доречно лишити, а які нам можна видалити. Гілочка, яка знаходиться в нижньому ярусу, нам потрібно її відвести від того, для того, щоб у нас формувався так званий трикутник. Ось одна точка, друга, третя, і воно таким чином має розходитись. От, тобто нам оці нижні, нам потрібно їх відвести, щоб відкрився стовбур і скелет рослини. Таким чином ми сформували рослину і можемо побачити, що в нас вже вийшло після другого етапу формування.